Дискусію, яку ми тут проводимо зараз. Хочу зазначити, що я помічниця народного депутата-мажоритарщика Харківської області, який обирався вже не перший раз до цього парламенту. У нас огромний округ сільський. І хочу підтримати народного депутата Шахова, який теж мажоритарщик. До нас дуже багато звернулись громадян з приводу цього законопроекту, вони не підтримують. І прослухавши всю цю дискусію, особисто я вважаю і думаю, що це позиція і Дмитра Олексійовича Шенцева, що ці законопроекти повинні ми розглядати комплексно, потрібно робити робочу групу, яка залучить, да, всіх фахівців, провести якісь громадські слухання або обговорення в регіонах, бо мисливці – це, по-перше, це люди, які на землі, да, і з якими ми повинні якось там считатися. І таким чином далі опрацьовувати ці законопроекти. Особисто пан Шенцев не підтримує законопроект 2448. І зараз вийшов пан Качура, хотіла до нього звернутися, що він тут так сказав, що вже все вирішено і такі правила ігри, як були, вже не буде. Хочу зазначити, що це зал вирішує сесійний, по-перше. І коли вони тоді попадають, ці законопроекти, то вже народні депутати определяються за свої вирішення. Дякую.
Вельмиповажна президія, шановні колеги, почесне зібрання. Я перед цим, як взяти слово, думав, хто я? Тому що в президії сказали, що майте на увазі, що ми тут зібрались мисливці і захисники природи. Я думав і згадав, у мене мисливський квиток з 1967 року. 40 років віддав життя на охорону природи, створив 53 національних парки, 380 заказників загальнодержавного значення і так далі, і так далі. І все це було на території природного. 80% цих національної мережі заповідних територій знаходяться в лісовому фонді, яке головний державний орган в галузі ведення мисливського господарства і лісового господарства. Тобто от є компроміс. Що я хотів сказати, що Якщо в державі виникають питання і на такому рівні Верховної Ради обговорюється питання розкрадання національного надбання народу України, яким є безумовно тваринний світ, якщо в нас процвітає браконьєрство, то в цій державі, нашій державі, я так вважаю, що є надзвичайно багато недоліків в законодавстві, в системі державного управління охороною природи, в суспільно-політичному житті і збереженні взагалі підході до сталого розвитку нашої країни. Україна підписала в Ріо 92 питання сталого розвитку, ви знаєте, але ми до цього тільки мріємо. Що стосується мисливства, зверніть увагу, що в цивілізованому світі я представляв Україну в багатьох бонських конвенціях і так далі. Ми маємо відносити до громадських організацій нормально, це явище, яке в нас є. Але в цивілізованому світі, в Європі, вислуховують громадські організації, вислуховують точку зору держави і точку зору професіоналів. От послухали один одного, а рішення приймають професіонали. І тобто я хотів би сказати, що на превеликий жаль, ми підходимо до полювання, це все одно як от таке поверхностне меліорація. Є осушення, є зрошення, а меліорації 19 видів, це покращення. І тому, якщо ми почитаємо уважно нашу Конституцію і законодавство, то мисливська галузь – це одна із самих складних галузей, яка має забезпечити охорону, відтворення і використання природних ресурсів. І лише тоді держава надає користування мисливцям. Так якщо нема чого надавати мисливцям, це влада держави. Тому тобто, забота професіоналів. У нас є, от я тут у залі бачу 5 видатних, ну не видатних, а великих вчених в галузі мисливства. У нас є куча кафедр і так далі, і так далі. Тому, коли ми слухаємо паркетних теоретиків, як там іти і що робити, потрібно послухати їх професіоналів. Тому моя думка така, що якщо держава хоче дивитись на галузь природоохоронну з екологічної, економічної, адміністративно-територіальної і так далі, мисливське господарство, то ми маємо чітко зараз зібрати експертну, залучити Всі сили експортні, залучити до цього процесу громадські організації, подивитись на світовий, на європейський досвід і розробити стратегію, а потім державну програму розвитку мисливського господарства на принципах того, ми йдемо в Європу. Ми маємо на європейських принципах, на принципах сталого розвитку і так далі, і так далі. А те, що, наприклад, ми говоримо, от, оцей лось, ну, знаєте, Коцюбинська є така Коцюбинська книга «Коні на вині». Коли я читаю доктора наук, який дійсно займався мишами, і каже, що я їздив от по Україні і побачив тільки 14 лосів, а колись я бачив 20, то його потрібно занести. Але, пане докторе, пане професоре, відкрийте, що таке Червона книга. В Червону книгу заноситься вид, не кількість, якому загрожує знищення. Так що він знав, що центр популяції лося – це в Росії, а Росія за останні 3 роки збільшила в 4 рази ліміт відстрілу. Далі Білорусія, а далі йде Швеція і так далі. Ну, ви знаєте, що Швеція стріляє по 150 тисяч, не добуває із цілями регулювання. Тому я пропонував би це, як кажуть, вислухати, підвести такі творчий диспут, вважати, що ми всі тут українці, а не поділили нас на мисливців і так далі, які безумовно, як кажуть, боліють за майбутнє наших дітей і за той тваринний світ, за багатство біорізноманіття, яке в нас є. До речі, Україна має 6% займає від території України, але на мисливських угіддях сьогодні домівку знайшли 70 тисяч видів, 35% біорізноманіття Європи, яке ми зберігаємо. І тому, так як я займався створенням галузі заповідної, я маю сказати, що заповідники національних парків в історії України завжди починались із мисливських товариств, починаючи від Харкова і так далі. Так що давайте поважати мисливців, настоящих, не тих, які ночі ви поїдете зараз зима, слава Богу, що сьогодні морозу немає. Ви тільки морози поїдете поля, там вони з'їжджені всі, де цей бідний заєць? Бідний заєць вже ховається в селі у коморах отих мисливців сільських, які там є. Дякую за увагу.
І я хотів би наголосити на тому, що саме на цій позиції ґрунтується і позиція комітету. Комітет ніколи не буде приймати якісь рішення, базуючись тільки на емоціях.
Я вже неодноразово казав, що всі члени комітету не є полювальниками, не є мисливцями. Ми, так само як і автор законопроекту, ми опікуємося захистом тваринного світу. Ми опікуємося захистом диких тварин. Але при прийнятті рішення ми будемо базуватися на державній позиції, ми будемо співпрацювати з Агенцією лісового господарства, ми будемо базуватися на позиції і товариств мисливців, і будемо базуватися на позиції товариств екозахисників. Ми будемо розглядати всі документи, всі зауваження, що нам будуть надходити, і тільки після цього ми будемо приймати рішення, зважене, конструктивне рішення. Дуже вам дякую за цей круглий стіл. Вибачте, ми завершуємо. Все.
Вибачте, а чому скоротили виступи докторів біологічних наук, власне, професіоналів, які приїхали з інших міст, були запрошені? І саме ці виступи ви скорочуєте.
Я прошу вибачення, але ми зайняли дуже багато часу, і ми, на жаль, ми не можемо зараз виступити в повному обсязі.
Скорочуєте професіоналів.
Будь ласка, я з повагою відношусь до професіоналів, будь ласка, я хотів би вас запросити виступити.
Дякую. Я б хотіла, звичайно, щоб виступили більш досвідчені наші колеги. Перше, мисливство є провідною галуззю економіки в інших країнах, де це раціонально, це прибильна галузь для держави. Друге, екологія – це наука. І той, хто просто так, кому сподобалось слово, що він хоче стати екологом, він не стає професіоналом. Третє, 2232. Прямі ворота для сказу. Сьогодні у всіх випадках, коли з'являється скажена тварина, звертаються за допомогою до мисливців. Мисливці не повинні відстрілювати скажених тварин. У випадку, якщо без змін буде прийнятий цей законопроект, мисливці вже не зможуть і, скоріш за все, не матимуть бажання займатися цим питанням на звернення будь-яких служб. Тобто честь відловити, нейтралізувати скажених тварин буде повністю перекладена на Держпродспоживслужбу та зоозахисні організації. Законопроект 2448. Прямі ворота до корупції. Приклад, якщо проводиться, ініціюється таксація, повторна таксація і облік тварин непрофесіоналами. Добре.
Такий вид, як лось, казали багато разів, мігрує на значній відстані. Цього, мабуть, не знають пані Адріана і пан Качура. Тобто при обліку, який був запланований, ми могли нарахувати 3-10 особин, наступного разу там може бути 0. І це вже прямий шлях до того, щоб суд або не суд заборонив полювання в цьому господарстві. По кожному виду прописано, що можуть ініціювати такі перевірки. Ми можемо отримати перевірку по козулі через 10 днів, по кабану і так далі. Тобто тварини, обліки копитних проходять в першу чергу взимку. В цей період, на початку, коли проводиться контрольний облік запланований, наприклад, самки козулі ще на ранніх ступенях вагітності. У них завмирає вагітність. Якщо проводити пізніше, це вже повністю турбуються тварини, це ризик викиднів, це ризик, коли вже є молоді тварини, що вони просто загинуть від того, що їх турбують в цей час. Відповідно, я прошу звернутись, зробити робочу групу з врахуванням мнення як професійних зоологів, фахівців, так обов'язково мисливців і мисливствознавців. Це обов'язково. Дякую.
Ну, дивіться, шановні колеги, я як свого часу захищав докторську дисертацію саме по спеціальності екології, саме по управлінню мисливськими ресурсами, хочу сказати свою фахову думку коротенько за двох законопроектів. 2448, як на мене, це законопроект про корупцію і про повну некомпетентність. Ми подивимося порівняльну таблицю і побачимо також пояснену записку. В поясненій записки не вказано жодних причинно-наслідкових зв'язків. Там, грубо кажучи, написано, тварин стало менше, тому мисливці винні. Не згадуються ні аграрії, ні браконьєри, ні хижаки, з чим зоозахисники нам не допомагають боротися, навпаки, скоріше шкодять. А коли ми перейдемо до самого закону, то ми побачимо, що в законі поясненій записці вони пропонують проводити облік тварин, а в самому проєкті закону вони пропонують проводити облік видів тварин. Тут є представники Інституту зоології, підійдіть, будь ласка, активістам, поясніть, яка різниця між цими двома поняттями, бо це абсолютно два різні заклади. Тобто люди пишуть, не знаючи навіть взагалі термінології наукової, що вони пишуть. Якщо говорити про законопроект 2232, то це законопроект і антиекологічний, і антинародний абсолютно. Там три блоки, вони акцентують навмисно увагу на приправах, а там другим блоком іде бродячі коти собаки, це питання знищення біорізноманіття, а третім блоком там ідуть скажені лисиці, це питання епізоотії. Тому, на мою думку, обидва законопроекти не мають права на життя, а оскільки сьогодні біля мене сидить національний експерт зі сказу, професор, доктор ветнаук, прошу ті півтори хвилини мої додати, щоб він доповнив.
Дякую, шановний голова.
Дякую. Я дуже прошу, дуже, дуже швидко, дуже скорочено, так.
Хвилина. Хвилина. Шановні колеги, я лектор, тому я зручно багато аудиторії, дозвольте я стоячи. Я не буду говорити.
Сідайте, будь ласка, вас не слышно.
Я теж, мабуть, зоозахисник. Я не мисливець. Я дуже люблю тварин, я думаю, став тому ветеринаром. Але з іншого боку, я завідувач кафедри фізіології, доктор професор. Я не хочу виступати як цей посада, не хочу говорити як експерт з біобезпеки, я не хочу говорити як фундатор аеробіологічної школи, я не хочу говорити як національний експерт щодо сказу тварин і людей в Україні. Ні. Я скажу як людина, яка ковиряється зі сказом 27 років. Я чув сьогодні про сказ. Виходить, у мене є тут компаньйони, люди, які займалися. Це чудово. Але ви знаєте, що таке сказ? Ви бачили дівчину 6 років, якийсь скальп знятий? Коли я говорив, виступаючи, я, чесно кажучи, рахував людей, наскільки я похоронив людей, які загинули від сказу. І знаєте, що це таке? Я сам різався і 3 тижні чекав, коли у мене гідрофобія буде. Вникнути в цю проблему. Що я хочу сказати по суті? Перше, сказ у нас наступає. 1700 випадків у нас було, а 5 років тому було 1070. Сказ у нас у собак і тварин. Лисиць стало менше. Вірно. Сказ перейшов з лисиць до собак і тварин. Ми починаємо говорити до гуманності. Окей, давайте. Собаки і тварини. Ми за ними контролюємо, ми слідкуємо, ми тварин. Репліка була вакцинація. Вірно, вакцинація в Європі. Але давайте згадаємо Англія, 1921 рік знищили всіх вовків. І ми потім контролюємо сказ. Так спочатку треба вирішити проблему, а потім контролювати в білих перчатках, як говорять. Безумовно, проблема повинна бути комплексна. Але без контролю тварин нічого не буде. Що б ми не вакцинували, що б ми не робили. Друге питання. Здичали тварини – це взагалі проблема. Я теж саме захищаю тварин, але я не розумію, в нашому суспільстві нема місця бути людям, якщо ми будемо так іти. У мене на минулому тижні по лептоспірозу було засідання. І у мене теж саме, вона не представила, жіночка 75 років сказала, ви що, пацюки щури, це ж зооніша. Я перепитав 3 рази. А це толюремія. Ми по сказу дійсно друге місце займаємо в Європі. Мені в Європі соромно як експерту починає спілкуватися, якщо такі випадки. А у кого? Я говорю, ну у людей, як це? У тварин нема сказу, а у нас люди, у нас в січні загинула людина. Ми не будемо в білих перчатках нічого вирішити, і нереально так. Я хотів би ще сказати ще, все треба вирішити комплексно. І тут треба підходити фахово. Я вважаю, що в редакції, який є закон, він просто неконструктивний, він більше нашкодить. Дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка, хвилину.
Шановний пане голово, я щиро вдячний за те, що ви надали мені слово. Я якраз один із тих, хто являється користувачем мисливських угідь і навколо яких сьогодні так багато точиться розмов, протистоянь і всього іншого. Хочу вам сказати, що, на жаль, в Україні мисливська галузь, яка визнана Де юре у законі про мисливське господарство де-факто сприймається більшістю нашого суспільства як захоплення певної категорії людей полюванням. Це категорично неправильно і невірно. Справа в тому, що сьогодні користувач мисливських угідь, він саме поставлений і обмежений у своїй діяльності стосовно регулювання чисельності. Сьогодні основним завданням користувача є охорона і відтворення тваринного світу. І я впевнений, що користувач мисливських угідь якраз найбільш не зацікавлений в тому, щоб мисливських звірів в угіддях ставало менше, тому що це можливість його поповнити свої витрати, які він несе на ведення мисливського господарства. Справа в тому, що сьогодні цей законопроект, про який ми говоримо, він застерігає нас про те, щоб дійсно не було корупції в цьому плані. Ми нещодавно проводили перезакріплення мисливських угідь. І створювалися комісії з так званих представників відповідних служб для того, щоб віджати мисливське угіддя в одного користувача і надати мисливське угіддя іншому користувачу. Я боюся, що з прийняттям цього законопроекту це дійсно дасть можливість тим людям, які сьогодні хочуть щось отримати, не вистачило в 2013 році, отримати собі мисливське угіддя. Ми сьогодні з вами обговорюємо не причину, а наслідки причини, яка в Україні відбувається. Сьогодні багато говорять про зменшення зайця русака, про того самого лося, про того самого кабана, про ту саму лисицю. Так давайте згадаємо, що лося стало не від мисливців менше, а від того, що було в нашій державі ще з радянських часів заплановано експорт і промвідстріл цього виду, який знищився в березні місяці. Сьогодні вже 5 років існує в Україні у нас депопуляція дикого кабана, про яку ми будемо говорити, африканська чума свиней. Сьогодні при Кабінеті міністрів комісія надзвичайних ситуацій прийняла рішення по всій Україні. Ми сьогодні не можемо показати того кабана, який є в мисливському угіддя, в зв'язку з тим, що його прийнято до знищення. Що таке лисиця червона, про яку так багато говорять? 0,5 голови – це визначення норма на законодавчому рівні. Це та норма, яка не дає розповсюдженню такої небезпечної хвороби, як сказ, спільної для людей і для тварин. Ми сьогодні, користувачі мисливських угідь, обмежені у тих правах з заборонами, які приймаються останній час. Сьогодні території горища немає відтворних ділянок. Кожен користувач відтворена ділянка – це 20% від площі мисливських угідь. Сьогодні у нас збільшується територія природозаповідного фонду, де в 2017 році було внесено зміни в закон про природозаповідний фонд, де будь-яка господарська діяльність, включаючи полювання і мисливство, заборонена. У нас сьогодні ці якраз створені Території і є розповсюдженням тої небезпечної хвороби, я беру Полтавську область, де розповсюдження хвороба африканської чума свиней. Те саме бешенство і прийняття цього закону, я вважаю, воно поставить іще більше в залежність користувача від певної категорії людей, які хочуть це отримати. І наостанок, на мою думку і глибоке переконання, сьогодні, щоб приймати ці закони, треба створити відповідну робочу групу, комісію, назвіть її як завгодно, яка б сьогодні вивчила, чому саме в Україні стає менше диких звірів і птахів. Чи це завдяки роботи користувача мисливських угідь, який вкладає кошти в охорону і відтворення, чи це завдячуючи тим, хто паралельно використовує природні ресурси. Те саме при обробітку сільськогосподарських угідь, це при той самій роботі в лісогосподарській галузі і в інших, які впливають безпосередньо на екологію і на кількість звірів, які сьогодні в нас катастрофічно зменшуються. Я підтримую зоозахисників, екологів, які сьогодні тут. І я запропонував би їм, а ми в Полтавській області запропонували, давайте ми об'єднаємо наші зусилля для того, щоб дійсно була користь, а не ми зводили сварки і з'ясовували, хто більше природу любить, а хто менше. Дякую за увагу.
І ми будемо завершувати.
Дякую. Ми розмовляємо майже 3 години, так, але по суті дуже мало якоїсь конкретики не було. Так, по законопроекту ми фактично не говорили. Якщо що стосується корупції і захвату, корупція взагалі-то в органах державної влади може бути. А що стосується громадськості, який громадського контролю, про ніяку корупцію мова не може бути. Так? Що стосується сказу, виявляється, у нас так багато спеціалістів, науковців, і ми так сильно боремось, відстрілюємо лисів. Чому Україна лідирує по сказу? Значить, ці всі методи не працюють. Так. Недостатньо, вони не працюють, їх треба кардинально міняти. Значить, що стосується законопроекту, то що ж це за така священна корова мисливські угіддя, що кожну любу господарську діяльність в Україні можна перевірити, а от що стосується обліків мисливських угідь, мисливських тварин ми не можемо нічого перевірити. Чому вони так бояться? Якщо людина знає, впевнена в собі і знає, що вона чесно подає цифри, то чого їм боятися? Тобто абсолютно ніякої конкретизовано чогось таких важливих аргументів по законопроекту 2448 не було. А що стосується мітингів, мисливці, не треба лякати нас мітингами, тому що ми можемо вивести ще не такі. Всі бачили мітинги за марші за права тварин, скільки тисяч людей виходить. Так що давайте не будемо шантажувати мітингами. Дякую. Ще Бучко Володя хоче по суті законопроекту сказати.
Перепрошую, шановні колеги, прошу хвилинку уваги. Ну, дивіться, ми перетворили наше дуже серйозне засідання на якесь полювання за відьмами. Скільки мали право на виступи мисливці, скільки мали активісти. Ще раз хочу повторити, <clears throat> що цей законопроект ми повинні робити разом, розумно, з участю спеціалістів, науковців. Пан Василь правильно сказав, от ви там забули сказати, написати слово «вид тварин». Написали просто тварини, а вид тварин. Дякую, пане Василю. Ми маємо збиратися. У нас є доктора, спеціалісти, науковці. Ми маємо разом цей проект зробити таким, щоб він позитивно вплинув на подальший розвиток мисливського господарства України, щоб він мінімізував вплив негативний на біорізноманіття, щоб він відтворював мисливську фауну, щоб він підтримував чесних, порядних користувачів мисливських угідь і опускав нижче плінтуса господарства, точніше не господарства, які тільки черпають природний ресурс і нічого для цього не вкладають. Таких в Україні більше. Правильно сказали дуже багато мисливців. Дійсно. Чому вони правильно говорять? Тому що вони полюють в елітних мисливських господарствах, де все нормально. Отут біля мене сидять колеги, мисливці, які тримають прекрасні мисливські угіддя. Їм нема чого боятися, оцим приватникам. Крім того, мисливці з угідь, які будуть перевірятися і будуть під пресом і контролем науковців і громадськості, мисливці підуть до цих приватників, де є дичина. І четверте, мисливці дуже гарно розказують, сьогодні я замітив, 25 разів сказали про відтворення тваринного світу. Одне питання, скажіть, будь ласка, будь-який проект мисливців спрямований на відтворення, на збереження якогось червонокнижного виду тварин. Хто мені скаже? Не на один червонокнижний тварин, бо тому що мисливці зараз займаються відтворенням, збереженням тільки мисливських тварин. Чому мисливці не зберуться? Давайте разом відтворимо якусь червонокнижну виду качки чи якогось ссавця. Я таких проєктів щось не бачу від мисливців. Оце все популізм. Я зараз говорю як мисливець. Мені надоїло ходити в порожні угіддя і бачити оці жалоби мисливців. Нема звіра, нема звіра, нема звіра, нема. Чому нема? А тому що голова УТМР зібрав гроші І дав можливість ходити по порожніх угіддях. Оцей законопроект має боротися з такими нечесними користувачами мисливських угідь. Дякую за увагу. Я надіюся, що все-таки буде компромісне рішення і цей законопроект буде на користь і розвиток мисливського господарства в Україні, і для збереження і відтворення як мисливської фауни, так і раритетних рідкісних видів тварин. Дякую.
Дякую. Дякую. Саме на це я і сподіваюся. Саме на компромісне рішення. На компромісне рішення це по-перше. По-друге, це на формування державної стратегії розвитку лісового господарства і мисливського господарства. Дуже всім дякую. Дякую, пан Качура. Дякую присутнім.